I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Блистить?
Все блистить, в тебе он ззаді дуже крутий лофт з кирпича.
Ну, так це ж в тренді треба бути.
Там ми вже пробували знімати он три дубля в самому сараї, ну у нас там саме обід у поросят, такі крики. Тому ми в коридорі.
Привіт, люди! І хочеться підняти найбільш задаваєме питання, яке я бачила у Фейсбук-групі. Це як оприділити по свиноматці, що вона поросна. Алло, як би ти оприділив?
Як би я оприділив? Скажімо так, доки в нас не було УЗД, то я як оприділяв, я дуже часто помилявся.
Чому?
Чому? Ну тому що ті свиноматки, які я вважав, що поросні, вони виявились пустими. А ті свиноматки, які я вважав, що вони пусті, виявилося, що вони поросні. І це у нас тягнулося, друзі, допоки ми все-таки не придбали сканер УЗД. Тому що у нас був доволі великий неконтролюємий, я б сказав, прохолост, коли ми доволі часто, доволі часто годували свиноматок всі 114 днів, і в момент опороса ми розуміли, що там нема нічого.
А знаєш ще закон підлості який, що вона на 114, 115, 16 день приходить в охоту.
Ну, то взагалі удар нижче пояса.
То взагалі шах і мат. Як то кажуть. Ну, таке буває.
І доволі часто. Далі ми придбали УЗД. І, звичайно, що показники в нас виросли, тому що ми бачимо, що вона не поросна, ми її осіменяємо повторно. Вона може знову як правильно сказати, не осіменіться.
Не заплідниться.
Так. І ми так, дивіться, просто тричі, тричі робимо і далі просто її вибраковуємо.
Розумієте? Таке часто буває, що щось трапилося, можливо, з репродуктивною функцією свиноматки, і вона більш не може мати поросяток, а ми її, значить, раз по раз, раз по раз, розумієте? Тому
Добре, добре. Немає у нас УЗД-апарату, і як би ти оприділяв?
найбільший, мабуть, фактор, на що потрібно звертати увагу, це чи не приходить свиноматка повторно в охоту на 18-й, 21-й, можливо, навіть 25-й день після осіменіння.
Тобто зміна поведінки, почервоніння вульви, виділення з вульви, рефлекс нерухомості – це все повинно спостерігатися.
Прямі вуха, крики, істерики і так далі.
Ну, важливо, можливо, навіть в цей момент мати хряка-пробника, тому що часто, зачасту, є таке поняття, як тиха охота, коли по свиноматки без хряка взагалі нічого не видно, ні виділення, ні почервоніння, от заходить хряк, о, свинка, каже, хочу.
Але, скажімо так, 5% свиноматок навіть на то хряка не реагують.
І
Тобто в них наскільки тиха охота, що якщо ти її не піймав після опоросу там на 4-7 день, то можеш ти її не піймати і далі.
таке буває. Дивіться,
Якщо у вас немає хряка, то дивіться, хряк він би закривав би багато проблем, тому що знаємо навіть середні ферми, в яких хороші показники і в яких нема УЗД.
але я хряк-пробник.
Так, вони хряком закривають всі питання. Ну, майже всі. Але якщо нема хряка, то єдине, що ви можете зробити, просто приділити увагу на 21-й, 20, там, ну, в общем, скажемо, з 18-го дня після осіменіння тиждень дивіться на неї кожного утром і вечором і дивіться на її поведінку.
Хочу підмітити те, що я сама побачила, що у молодих свинок, у ремонтних свинок після запліднення і у молоденьких таких перший, другий опорос, можливо, уже свиноматка поросна, вже в УЗІ підтверджено, але в неї у термін, коли вона повинна приходити в охоту, просто трошки набрякає вульва. Вона не стоїть, вона не кричить за хряком, у неї немає рефлексу нерухомості, просто чуть-чуть підпухша вульва. От буває таке.
У нас ось було в попередній групі, диви таке ж, коли вона наче як приходить в охоту повторно, але ну тільки то, що просто відбувається почервоніння. Далі хряка ганяли, вона ніяк не реагує, тому ми її не осіменяли, а все-таки почекали, я там не пам'ятаю, то лі на 23-й день ми провели сканування, тому що, ну дивіться, спеціалісти то бачать із 18-го навіть дня, але ми не спеціалісти в цьому.
В плані, і маю на увазі про сканування раннє.
Ми тільки навчаємося, тому і назва наша така каналу, і груп теж.
Так. Тому ми скануємо десь 25-го дня. Але ту свинку ми просканували з 23-го, і вона виявилась поросна. А ми без мало її не почали сунути катетери, так сказати. От вам, ну... Єдине, що ви можете, це просто слідкувати. От і все.
І дивіться, якщо у вас є підозра, що вона там не погуляла так, як треба, що там немає живота, з нашого досвіду, будь ласка, почекайте до дня опоросу. Тому що бували у нас різні випадки, навіть почекайте тиждень після дня опоросу, тому що були випадки, коли немає зовсім живота, а вона приводить поросят, і доволі таких гарних поросят.
Після дня опоросу. І тоді вже... Да.
І для нас так, і не вибракували, отак скажемо.
А її без мала не продали. Ну так, да. Так що, от так от.
Такий маленький досвід від нас. І, можливо, у вас якийсь там був цікавий досвід. Будь ласка, напишіть. І, до речі, зараз уже ми викидаємо у телеграм-групу паспорт, тому що чомусь ссылка, посилання у спільноті у Фейсбуці, ой, не Фейсбуці, в Ютубі не працює.
Ні, в Ютубі. Вона злітає просто через кожний тиждень. Ми в файлообмінник завантажуємо файл, і там проходить пару днів чи тиждень, і вона злітає. І потрібно постійно поновлювати. Так що, друзі, завантажив я паспорт наших. Той, яким ми користуємося для свиноматок, ми завантажили в Телеграм, заходьте, скачуйте, користуйтеся.
І знаєте що, у кого є паспорти, теж поскидайте. Можливо, комусь буде в нагоді.
Я вже дивлюся, що наш паспорт потрібно також дещо переробляти.
Оновлювати чи щось викидати.
Ну да. Наприклад, дивися, в нашому паспорті там є про... Ну, в общем, декілька колонок, їх там не потрібно. Отак. Я б їх вже убрав би. Так зразу я думав, що вони потрібні, а потім, коли почали користуватися, ну, бач, воно лишнє. Ну, то може буде в майбутньому.
Поживемо, побачимо.
Так. Що ми? Сьогодні у нас робота доволі цікава, противна, а саме відлучка поросят.
Знаєш, судя по твоїх... <laughs> Тебе вся робота противна, <laughs> вакцинація противна, відлучка противна, <laughs> опороса противна. Навірно, тільки осіміння для тебе це не противна робота.
Я зараз у відділі осіменіння. Хочу вам розповісти в двох словах, в чому заключається моя робота в цьому відділі. Приходимо ми сюди вранці і вечором, даємо їсти, контролюємо стан свиноматок і підчищаємо фекалії. Годівля відбувається таким чином, що кожній тварині я сиплю оцей совок повний, тут 1,5 кг комбікорму супоросного. Ось така якість цього комбікорму.
Кому цікаво склад цього комбікорму, там у телеграмі ми випускали відео. Да ось пару днів назад, заходьте, дивіться. Так, значить, дивіться, я сюди зайшов. Перше, що я взагалі роблю, проходжу ззаді тварин і дивлюся, чи нема ні в кого ніяких виділень, чи все добре. Дивлюся, звертаю увагу на фекалії, чи не сухі вони, тому що якщо фекалії сухі, значить погано працює поїлка і потрібно звернути увагу на поїлку, піти попробувати, як з неї біжить вода. Тому що, можливо, потрібно замінити прокладку. Далі проходимо, годуємо, ну і фекалії підчищаємо під свиноматок. Отгортачкою таким чином ми прибираємо тут, ми не збираємо його, знаєте, у тазик ніде не вивозимо чи в возик, а просто взяли, підгорнули під тварин, і вони потім ляжуть і самі продавлять ці фекалії. І це ми робимо вранці і робимо це вечором. Але, як мені вже совітують з однієї великої ферми, друзі мої, говорять наступне. Ти робиш дурницю. Не потрібно ніякої дворазової годівлі. Потрібно один раз нагодувати і більш сюди не приходити в день. І самого буде, считай, набагато менше часу затрати йти. Ну і тварини, вони раз наїлися і лягли собі сплять. Так що, як ви на це, друзі, думаєте? Хто так іще порається біля свиноматок? Як ви думаєте про одноразову годівлю? Пишіть в коментарях. Другий день вже працюю в кормоцеху, робимо стратегічний запас комбікорму любого раціону, десь на 3-5 днів, щоб було. Але зараз невеличке відео хотів поговорити про обладнання, на якому ми працюємо. Це польський виробник ДКУ, пневматичний двигун 11 кВт і змішувач вертикальний на 1 тонну. Двигун, мабуть, там 2,5-3 кВт, не пам'ятаю. В чому не виникають проблеми? У нас то, в принципі, ніяких проблем, крім того, що в мене постійно б'є електрикою при набиванні жмихів. Але це проблема за рахунок того, що у нас тут все з металу. Розумієте? І бува так лупане, що мало не покажеться. Що жмих набиваємо соєвий, що соняшниковий. Таке буває. Але суть зараз не про це. До мене вже за останній місяць двоє-троє підписчиків зателефонували, що придбали таке обладнання, як у нас, і мають такі проблеми, що запускають все добре, все працює, 5-10 хвилин і спрацьовує теплове реле. Ось воно.
Чому так відбувається? До мене телефонують, запитують. Я хоч і не єсть продавцем і не маю абсолютно ніякого відношення, але, так сказати, зворотній зв'язок даю, а чому б і ні. Говорю, у вас, друзі, проблема просто в тому, що ви не поставили амперметра. Ось дивіться, цифровий амперметр. Коштує там 250 гривень, монтується дуже легко. Тут є магнітне кільце, у нього пропускаєте одну фазу, плюс даєте 220 на сам пристрій і контролюєте подачу зерна у ДКУ. Друзі, ми працюємо десь при 20-22 амперах. А до мене телефонують і говорять, що от, наче й навантаження ніякого немає. Проходить 5-10 хвилин і спрацьовує те теплове реле. А я, друзі, говорю у відповідь, що та там навантаження є, ви його просто не чуєте. І ви його і не почуєте, поки не поставите амперметра і не будете слідкувати за цим. Так от, друзі, провів невеличкий експеримент учора. Думаю, при скількох амперах воно буде спрацьовувати це теплове реле. Навантажив його я учора був на 26-27 ампер, 10 хвилин, і воно у нас відключилося. І спрацювало цей пристрій. Він легко тоді включається, просто нажимається цю зелену кнопку. Тут є червона, є зелена. От на зелену нажали, там почекали хвилин 5-10, щоб воно охололо, і можете запускати. Так от, я б не сказав, що було дуже велике навантаження на двигун при 26 амперах, але те реле спрацювало. Я не знаю, якої воно там потужності стоїть, я його не розкручував, так що... Воно ж, розумієте, ви, якщо будете працювати там на тих 20-22 амперах, не буде такий і ізнос електролінії, мається на увазі проводів та пакетників, які стоять на вашому господарстві. Так, друзі, думаю, дав вам невеличку корисну інформацію. Ставте амперметр. І це не тільки до цього виробника, а до будь-якого ДКУ такого типу, любого виробника. Вони ж майже всі, хто й ставлять, то ставлять не електронні амперметри, а ці, знаєте, там стрілкою так ходить. Так по тій стрілці нічого не зрозуміло. А от по цьому дуже добре.
Ну, коментар в студію. Не купляйте БУ станки, або якщо купляйте, то дивіться на якість заліза.
То в хорошій якості. Бо будете мати отаку мороку, як ми. Зекономили, а тепер морочимося.
Так гарно димить.
Краще вже все-таки, знаєте, його раз брать, раз куплять. Купіть його толкове, нове. І не фарбоване, а оцинковане.
Не битий, не крашений.
Да, я ось зараз його варю, воно вже таке гниле все. Воно навіть не вариться. Заплавляю його. Ось тут одірвала. Там спереді свиноматка одірвала. І на придачу ось ще оце в кінці. Ну це вже я тільки що одірвав був.
Наша.
Та вирівнював його, викручував. Воно ж тут вгорі я приварив, а внизу ні. То я треба було зразу внизу приварити, а потім вгорі. В общем, неправильно зробив. Обов'язково потрібно вакцинувати своє маточне поголів'я від парвовіруса і від бешихи, і бажано від лептоспірозу. Показую вакцину.
Форцеліс Ері Парво Лепто.
Це не означає, друзі, що ви маєте купляти тільки таку вакцину. Виробників на ринку багато. Просто коли використовуєте, читайте інструкцію.
Розкажи, як вона використовується.
Ремонтну свинку вакцинується обов'язково двічі. За 6 тижнів і за 3 тижні до осіменіння, або за 4 тижні за 2 тижні до осіменіння. Ну, тобто, то ви читаєте вже інструкцію до тієї вакцини, яку ви придбаєте. А от основну свиноматку, та, яка вже приводила поросят, її вакцинується дану вакцину за 3 тижні до майбутнього осіменіння,
За два.
або за 2 тижні, якщо там інша вакцина йде, іншого виробника. Обов'язково робіть вакцинацію і не осіменяйте в жодному разі своїх свиноматок без попередньо використаної цієї вакцини.
Ну, треба знати, знаєте, як отче наш знати, так і знати і використовувати цю вакцину. Тому що без неї вже ніяк.
Тому що, друзі, коштів багато ви на цьому всьому не заробите, якщо не будете вакцинувати. Навіть якщо у вас одна єдина свиноматка, то можете на ринку знайти п'ятидозну вакцину, купляєте, використовуєте одну дозу, остальні 4 просто знищуєте, там спалюєте або просто викидаєте, утилізуєте.
Утилізуєте, і вона вам обов'язково окупиться.
Да. Дивіться, одне поросятко вартує 2-3 тисячі, а одна доза вартує, скільки вартує? Ну, десь, я думаю, від 50 до 80 гривень. А далі рахуйте, друзі.
І слід зауважити, що після використання вакцини можливо тимчасове підвищення температури у тварини і деяке таке пригнічення.
На наступний день.
Ні, після коління той самий день.
Да? Може навіть апетит у неї падати.
Після вакцинації. Після вакцинації.
Тому що це доволі важка вакцина.
І що? І що? Основних свиноматок бажано вакцинувати після опоросу на другий тиждень лактації.
І що? Так, ну а тепер, друзі, хто бажає побачити продовження цього всього, то, будь ласка, переходьте за посиланням в нашому телеграмі. Ми покажемо, як ми вакцинуємо. Тому що на даних ресурсах цього показувати не можна.
Чомусь Олексій не любить це робити. Він не вакцинує. Чому?
Ти про що? Я говорю, що нас на Ютубі заблокують.
Я говорю, що це ти не робиш. А завжди мені оставляєш.
А, ну тобі ще це подобається тобі.
<laughs> Ні, тому що тобі це не подобається.
<laughs>
Чи ти не любиш вакцинувати?
Ладно, пішли.